Бачили, як танцює Парасюк? Він не тільки битися вміє. Троє головних холостяків Верховної Ради зібралися на великому львівському весіллі. Зі співачкою Наталкою Карпою взяв шлюб герой АТО Титановий Джексон. А свідками нареченого стали неодружені нардепи Мосейчук, Лозовий та Парасюк. Подивимось, як гуляють завидні наречені Верховної Ради. Схід і захід разом. Львівська співачка Наталка Карпа та дніпровський військовий Євген Терехов, позивний Титановий Джексон, урочисто беруть шлюб у місті Лева. Гуляє вся Галичина. Євгене, Наталю, вітаю вас з весіллям, вітаю з цим відповідальним днем у вашому житті. Ці квіти вам, Наталю. Ви, Євгене, як для ветерана АТО, достатньо заможний чоловік. Відпочивали з Наталкою на Лазуровому узбережжі, тепер таке розкішне весілля. Звідки ж гроші?
Но розкішне весілля – це допомога наших друзів. За відпустку я скажу одне, що це був мій подарунок, який я заздалегідь готував, був Наталі на день народження. Опять же, благодаря друзьям, он нам достался недорого.
Але тепер ще потрібно витратитися на медову відпустку.
Весільну подорож нам теж подарували.
Подарували? Куди?
Ізраїль.
Так повелося, що хлопці, які повертаються з АТО, не дуже полюбляють і, м'яко кажучи, не дуже товаришують з владою, а навпаки критикують і закидають різні звинувачення. Але, незважаючи на це, сьогодні ви запросили до себе на весілля чи не пів Верховної Ради.
Друзі,
Дружба може бути у ветеранів АТО з політиками.
я вам скажу так, они ничем не отличаются, чем простой человек с улицы. Они тоже люди, просто имеют мандат.
Наталка в перший раз в житті бере шлюб. У вас це вже друге весілля. У вас була попередня дружина і є донька, яка сьогодні наречено вела до цього місця, де ви розписувалися. Які стосунки з донькою?
Дитина дуже любить Наталю.
Дитина так і називають її Таталя. Таталя. На їй 3 рочки, вона ще не може так до кінця вимовити, але Таталя.
Насправді Джексон дуже хороший тато. Він дуже дбає, піклується про донечку. Я, відповідно, як вже його половинка, я теж люблю донечку, і це моя теж вже донечка. Тому я скажу, що в нас сім'я, нас не двоє, нас троє.
Чи плануєте ви поповнення в родині? Можливо, Наталю, ви вже вагітна?
Ні, я ще не вагітна, але щиро хочу зараз, щоб було поповнення в нашій родині. І просто буду молитися і просити про це Бога.
VIP дружби вболівають за нареченого на весіллі народні депутати Володимир Парасюк і Андрій Лозовий. Сьогодні у вас почесна місія, ви дружба. На весіллі хлопці з дівчатами часто знайомляться. І іноді створюються пари, які потім одружуються. У вас дуже симпатична дружка, яка була поруч з вами.
Кажу по секрету, вона має хлопця.
А ви вже запитали, поки йшли допомагати.
Катю більше, я поки вони всі дарували гроші і квіти, я вже всіх промоніторив, майже всі тут по парах, одним словом. У нас з чотирьох в дружбі немає нікого, ніяких стосунків. А ми нарахували тільки три незаміжніх дівчини, то про що може йти мова? Можемо зробити якийсь тут батл.
Як часто доводилося бути дружбою на весіллі?
Дуже часто. Бо, як бачите, в мене зараз немає, ну, якби, дружини, я не одружений. І, знаєте, з кожним роком все варіантів вибирати в моїх побратимів, друзів менше серед дружби. Я так от мене кожен <laughs> раз запрошують, запрошують. Я от задумаюся, якщо в мене буде весілля, кого я запрошу.
Яке було найяскравіше весілля, яке можна згадати? Можливо, де було і з бійками потім.
Я коли став народним депутатом, мені написала в Фейсбук одна дівчина, вона з Волинської області була, там з села, і вона каже, я би хотіла вас запросити на своє весілля. І я одного вечора вирішив, що я їду, купив букет квітів, купив подарунок.
До незнайомої дівчини.
Взагалі просто вони мені скинули, ну, запрошення прислали в приймальню. І я приїхав в село, там, звичайно, що всі були в шоці, там, ну, весілля таке колоритне, українське, в шалаші, одним словом, зі всіма традиціями. Була і бійка.
Наскільки нам відомо, молодий вас до молодої ревнував колись. Вважав, що ви залицяєтеся до Наталки і самі маєте на меті з нею почати зустрічатися.
Це було на рівні, коли Джексон йшов в мери Павлограда. От, і він каже, яка гарна дівчина приїжджає до нас виступати, Наталка Карпа, хочу познайомитися. Кажу, давай, вона от не має чоловіка, все нормально. Ми з нею знайомі ще до того, як був Майдан, як я став депутатом, тому, ще раз кажу, ніяких там не було ні скандалів, ні пліток, все було дуже просто і цивілізовано. Він знав, куди він йде і які в нього цілі.
Вам всього 27 років. Ви один з наймолодших народних депутатів України в нинішньому скликанні. Ви вже заступник Олега Ляшка. Як так вийшло?
У мене почалося просто все рано, там перші мітинги в 15 років буквально. Це була тоді помаранчева революція, приїхав з Рівного в Київ. Час від часу себе ловиш на думці, що хочеться щось спокійнішого якогось життя, там жити більше для себе, а не кожен день дурний графік, все міняється, весь час щось, весь час якісь халепи відбуваються, які треба розгрібати. Буквально кілька годин відпочиваєш, ловиш себе на думці, що це вже як наркотик, ти інакше жити не зможеш.
Судячи з ваших соціальних мереж, влітку ви зі своєю дівчиною їздили відпочивати. Але життя швидкоплинне, її в вашому житті вже немає.
Я недостойний. Не люблю говорити про особисте, це хіба що для вас.
До народних депутатів України прикута велика увага дівчат, які у вільному пошуку, які шукають собі наречених. Ви відчуваєте себе завидним нареченим? До вас дівчата залицяються, пишуть у соцмережах.
Пишуть. Але я люблю, коли я сам проявляю там перший крок, мені так цікавіше завжди.
Ви собі якусь мету поставили, що вам потрібно одружитися, ну, приміром, там, до 30 чи до 40.
Я собі не ставив такої мети ніколи. Як Бог дасть, я співчуваю своїй майбутній дружині, зі мною важко, я холерик, я дуже багато працюю, дуже нервовий, тому це свята людина має бути. Мене витримати дуже важко.
Що подарували молодятам?
Дуже банально, подарував гроші, інший свідок дав якогось гарного конверта, каже, ти прийшов як з якимсь сільським, та звичайним прийшов. Я вставив той гарний конверт, з нього гроші тричі ледь не випали, поки я ходив з ним, тому я віддав раніше, щоб не згубити. Я дуже розсіяний, на жаль.
Солодке життя. Для сотні гостей макаруни, профітролі та панакота. А у фіналі 9-кілограмовий торт у блакитних кольорах весілля. Сьогодні ви на весіллі у друга, ви зараз самі у статусі нареченого. Зараз ви готуєтеся до весілля. Яким воно буде?
Гарне весілля буде, в Києві буде, Лозовий буде Другом, та.
Ваше життя докорінно змінилося з того моменту, коли просто у сесійній залі Верховної Ради вас пов'язали за хабарництво. Але те, якого чоловіка ми бачимо зараз, і те, якого, власне, показували на всіх каналах телебачення тоді, під час вашого арешту, ну це дві різні людини. Скільки кілограмів ви скинули з того моменту?
103.
І нове приватне життя, і взагалі нове життя вам в цьому допомогло.
Я скажу так, звичайно, підтримка коханої жінки завжди допомагає і допомогла мені і тоді, і допомагає зараз. Але насправді хвороба, на жаль, хвороба. Але, на щастя, я дуже втішений від того, що я позбувся зайвої ваги.
Чи весь цей час, поки йшли судові засідання, поки ви знаходилися у слідчому ізоляторі, чи дружина майбутня весь час була поруч? Ви познайомилися до вашого арешту?
І вона була весь час поряд, вона була на всіх судових засіданнях. До речі, на всі судові засідання приїжджали мої колишні дружини.
Ви залишилися у гарних стосунках з двома колишніми дружинами?
В дуже гарних з обома.
Можу припустити, що від третього шлюбу теж чекаєте на поповнення.
Двоє.
Хочете чи вже плануєте?
Хочу, хочу.
Зіркова підтримка. Серед дружок молодої колега-співачка Світлана Тарабарова.
Мы верим в любовь, крылатую верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой влюбленные. Если веришь, значит точно обязательно встретишь любовь.
Ви сьогодні востаннє в своєму житті маєте право бути дружкою, тому що буквально вже за кілька тижнів у вас своє власне весілля, і ви зараз в активній підготовці.
Я взагалі-то весілля фоб, <laughs> тому що дійсно я співала на багатьох весіллях. Мені здавалося все життя, коли я буду виходити заміж, це просто буде маленька якась аудиторія, тільки батьки, тільки близькі. Але мені 26, я вирішила, що я хочу бачити 150 чоловік, всіх друзів. Тобто поки що весілля на стадії планування. Але я знаю одне, що буде атмосфера тепла і любові.
Хто шиє сукню і якою вона буде?
Плаття дуже з французького кружева, неймовірного кольору, колір айворі. До речі, я перша вам це кажу, це секрет взагалі-то, ну ладно, я скажу.
Айворі – це білий з відтінком молока.
Да, білий з молоком, і воно дуже, дуже закрите, не відкрите, таке дуже цнотливе.